Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. п'ятнадцятого грудня наступного тижня має відбутися наступне засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. За підсумками ж попереднього засідання у столиці Білорусі щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, сторони домовилися про наступне. Перший пункт. На яких ділянках уздовж лінії зіткнення передусім мають провести розмінування, йдеться про п'ять ділянок. Представники О Б С Є мають отримати доступ до всієї території Донбасу, включно із ділянкою кордону України з Росією, яка не підконтрольна Києву. Представники окремих районів Донецької та Луганської областей повинні забезпечити доступ експертам міжнародних організацій, зокрема лікарів без кордонів, Міжнародного комітету Червоного Хреста, до ув'язнених, які перебувають у місцях позбавлення волі на непідконтрольній Києву частині Донбасу. І до Нового року треба обмінятися всіма полоненими. Також можливе продовження роботи тристоронньої контактної групи у наступному дві тисячі шістнадцятому році, і це залежатиме від відповідного рішення вже лідерів країн Нормандської четвірки. Остання зустріч глав Ем Зе Ес країн так званої Нормандської четвірки Франції, Німеччини, Росії та України відбулася шостого грудня. І от сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем, представником України у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи Романом Безсмертним. Вітаю вас, пане Безсмертний. Ми будемо говорити про перспективи мирного врегулювання. І передусім, пане Романе, таке запитання. Звісно, Мінські угоди вже цього року не будуть виконані.
Ну, очевидно, що питання, яке ви ставили, воно було і звучало від початку підписання документу. І а, я думаю, що навіть ті, хто його складав, не, див... не кажучи вже про тих, хто його підписував, розуміли, що ну, підняти цю, цей вантаж впродовж п'ятнадцятого року не вдасться. І від моменту, коли почалися перемовини, очевидно, що сторони сприймали домовленості як певну філософію, а не як хронологію подій. І е, зустрічі нормандської четвірки, зустрічі міністра закордонних справ не випадково неодноразово демонстрували те, що із графіком є величезні проблеми. Тому абсолютно очікуваним було те, що а, робота може продовжитися і в наступному році. Так само, як очікуваним і прогнозованим є рішення нормандської четвірки. А інша справа, яка динаміка, який результат от цієї дистанції, яку, яку пройшли.
І тут є два підходи. Перший – це, я б його назвав людський, емоційний, який виходить радше з морально-етичної оцінки ситуації. А другий, я б його назвав би військовий, тому що він не вписується, або статистичний, він не вписується в інші рамки. Перший, очевидно, що хвалитися якимось позитивними результатами дуже важко і складно, тому що напруження зростає, і воно зростає не тільки в частині російсько-українського конфлікту. Воно зростає в континентальному, регіональному і глобальному масштабах.
Зокрема, ви маєте на увазі втягування Росії в сирійський конфлікт.
Так, так. І очевидно, що останні події в Туреччині, ситуація напружена в Нагорному Карабасі, останні конфлікти в Придністров'ї, знову проблеми на Балканах і так далі, вони свідчать про те, що на континенті, як і взагалі в світі, напруження серйозно зростає. І цю частину, скажімо, давайте залишимо збоку, бо я бачу інший графік, той математичний, статистичний. І коли е, ти дивишся, сіли за стіл в Мінську, кількість жертв обстрілів зменшилась.
Угу. А незадовго до інша ситуація.
Да, да. Поїхали, різко зростає. Тому, е, розумієш, необхідність, можливо, краще, вибачте за те, що я скажу, безплідної балаканини, бо все рівно комусь цю роботу треба робити. І це той випадок, коли, знову ж, вибачте за те, що скажу, краще говорити, не мати результату, ти розумієш, що стрілятимуть менше, жертв буде менше.
Краще воювати за столом переговорів, ніж на полі бою.
Так, абсолютно правильно. Краще там говорити неприємні слова один одному, ніж в цей час кидати на голову там один одному міни, снаряди і так далі, і так далі. Тому це той випадок, коли ти мусиш робити те, що тобі страшенно не хочеться робити. Але це треба робити, тому що ситуація і аргументи, вони диктують необхідність ведення такого діалогу.
Пане Безсмертний, Мінськ-два – це ж угода укладена в другій половині лютого. Скоро буде фактично два роки.
Очевидно?
Так, в цьому році, дві тисячі п'ятнадцятому, угода не буде виконана. А бодай маленьке просування назустріч врегулюванню є, на ваш погляд?
Ну, якщо взяти, скажімо, от і виміряти цю дистанцію, то все-таки підписання і першого, і другого протоколу, і вже те, що сторони сіли для, за протоколи щодо розмінування, це серйозне просування вперед. Інша справа, що протоколи перший і другий, вони так то виконуються, то не виконуються, то виконуються, то не виконуються. Навіть от З точки зору динаміки нинішнього процесу, постановочні питання, які на початку програми були озвучені, вони трохи виглядають дивними, тому що люди бачать реальну ситуацію, але, але тим не менше, тим не менше, всі прекрасно розуміють, що якщо сьогодні запуститься розмінування, то впаде і кількість конфліктів, які виникають сьогодні на лінії зіткнення. А це означає, що зросте шанс а, якогось врегулювання, якоїсь стабілізації, бодай там не глобальної, бодай там тимчасової чи якоїсь мікротериторіальної. Але тим не менше, я можу сьогодні однозначно сказати, що мінського процесу недостатньо для того, щоб зняти це напруження, про яке я казав на початку.
Що ще має бути?
Очевидно, що мають бути запущені процеси континентального врегулювання в безпековому плані і глобального. Я вже не кажу про те, що всередині України треба серйозно обговорювати тему візії Донбасу. Що таке Донбас в Україні? І еліта нації повинна дати відповідь на це питання. Не випадково на побутовому рівні існують ой, які різноемоційні тлумачення долі Донбасу. Якщо еліта не поведе за собою націю у відповіді на питання долі Донбасу, візії Донбасу, ми дуже важко будемо переходити.
Ви маєте на увазі ті настрої в українському політикумі, що, можливо, хочуть вони бути з Путіним, хай і будуть. Я так гостро поставлю питання.
Ну, і, і не тільки ці, бо є на, на іншій стороні, а на, на що ми годуємо ворога.
Угу. Так.
Розумієте? Тут, тут дві крайнощі, які зрозуміло, що на них треба давати, давати відповідь. І відповідь цю не дасть побутовий рівень. Відповідь цю має дати еліта, а це означає, що в цьому плані має вестися дискусія. Точно так, як і питання, ага, значить, оце ось почалася війна, почалися питання про децентралізацію. А якщо не почати війну, значить децентралізації не буде. Розумієте, наскільки ми ув'язали зараз все в один клубок, тому що, ну, війна і мир – це як добро і зло. Розумієте, одне існує для того, щоб розуміли, що таке інше. І тому і цей рівень має бути задіяний. Так от, при такому підході можу сказати, що там в усіх складових можна в результаті досягнути, що напруження спаде. Але якщо думати, що розв'язання проблеми війни на Донбасі, воно можливе Кулуарно, замкнуто, в межах стосунків двохсторонніх – це себе дурити. Чому? Тому що це частина на сьогоднішній день як континентального, так і глобального конфлікту між цивілізованим і нецивілізованим світом.
Пане Безсмертний, ви маєте на увазі, які саме дві сторони?
Доля так е, визначила, що Україні судилося територіально знаходитися поруч з великим злом. І це наша місія. Або ми беремо участь у здоланні цього зла, тому що агресія Російської Федерації проти України і анексія Криму – це частина великого плану, який давним-давно виношував Путін. І очевидно, що ми знаходимося просто на вістрі цього протистояння із злом, дуже великим злом. І так судилося, що Україна має це зло побороти, самостійно побороти, вона його не зможе. Вона зможе його побороти тільки, тільки тоді, коли Європа, Захід, ми будемо єдині в позиції відстоювання територіальної цілісності України, цивілізованого характеру існування Європи, світу і так далі.
Допомога Заходу.
Оця єдність, а тепер дайте відповідь на питання, а чи є ця єдність на континенті? Відповідь однозначна, її немає. Зверніться увагу на останні заяви. Італія, Угорщина. А судилося так, що мені доводиться спілкуватися з дипломатами. І я можу сказати, що ця єдність, вона, ця неєдність ще глибша, ніж те, що ми бачимо на поверхні. Тому задача досягання цієї єдності – це швидкість подолання зла. Це зло має бути здолане. І світ для цього має прикластися, от, власне, об'єднанням своєї позиції в підтримці Україні, в допомозі Україні. Ну а Україна, з свого боку, має продемонструвати не тільки прагнення, а й кроки до цього цивілізованого світу.
Пане Романе, камені спотикання. Москва наполягає на проведенні виборів на окупованих територіях на певних умовах. Амністія та ж сама. І так званий, за термінологією Росії, особливий статус Донбасу. Україна, звісно, наполягає на цьому самому пункті Мінських угод. Має бути українсько-російський кордон, звісно, під контролем України. Це безвихідь.
Ну, давайте ще глибше опустимося в проблематику. Бо це те, що ви озвучили, це на поверхні. Але воно розв'язується через що? Якщо це вибори, то це означає, що там мають діяти Українські політичні партії, там має відновлено бути інформаційний простір український, там має бути діяти український закон, там має бути діяти органи відповідні, які мають забезпечити цей процес. У цьому процесі мають бути, взяти участь всі ті, хто з вимушених, незалежних від них причин покинув цю територію, знаходиться сьогодні за її межами. Це має бути безпека учасників цього процесу. Так от, якщо ув'язати оці всі речі, то по кожному із цих пунктів Кремль проти.
Чи назначає це, пане Безсмертний? Володимир Путін тринадцятого листопада вже заявив, зберігається загроза перетворення ситуації на Донбасі на заморожений конфлікт. При цьому, звісно, господар Кремля звинуватив у такому розвитку подій саме Київ, а не себе.
Це той випадок, коли замороженого конфлікту тут не буде. Тут буде або покарання ворога, агресора, або буде розгортання конфлікту.
Угу.
Тобто, очевидно, що оцей стрибок з Донбасу в Сірію – це спроба, а, створення іншої точки напруження для того, щоб утримувати і гріти температуру на Донбасі.
Як, власне, спроба оці всі стрілкові гірки, не тоді ще, це спроба, я так розумію вашу думку, відволікти увагу від Криму, анексованого.
Ну, очевидно, що е, перенесення акценту е, з Криму в Донбас – це якби відповідь на константа ситуацію у Криму. Точно так і тут. Знаходиться інша точка напруження, а ця якби продовжує грітись. І це означає для тих, хто ситуацію аналізує, буде четверта точка, п'ята. І де вона вискочить, ця точка зору, це е, знає тільки одна людина.
Та сама, яка говорить про сценарій замороженого конфлікту, але ж дивіться, я тоді так зовсім гостро поставлю вам питання, як людині, яка бере участь у цих мінських переговорах. Який тоді сенс від цього мінського процесу? Ви, правда, що правда, на початку сказали, краще воювати за столом переговорів, але ж от зараз уже надходить дан, дані від штабу антитерористичної операції, вже і сепаратисти гради застосовують. Міномети вже за вісімдесят два міліметри.
Що стосується цього переговорного процесу, то його треба тримати. Чому? Тому що це як температуру, яку вимірюєш хворому. Ти або бачиш, що він видужує, або бачиш, що він конає. Тому у даному випадку е, треба зберігати. Зрозуміло, що треба розуміти значення, значення і місце цього процесу. Зрозуміло, що треба прикладати зусиль, щоб ці процеси йшли в позитивному плані, але е, думати, що це самодостатній процес, що він нас ощасливить. Він може вирішити якусь частину питання. Дай Боже, припинення відкритого конфлікту, мінімізація смертей. Але коли мені кажуть, що оцей процес завтра приведе до виборів, я завжди кажу, ну, дай Боже, щоб я помилився.
От один із цих п'яти пунктів, який я озвучив на початку нашої з вами, пане Безсмертний, розмови. Ну, зрозуміло, питання виборів, так званої амністії, інші моменти контролю саме Києва над кордоном. Тут позиція Москви, вона, ну, принаймні на сьогодні, ні на йоту не змінилася. Але от хоча б обмін полоненими, теж вагомий чинник. Понад сто українських воїнів, активістів досі перебувають у полоні сепаратистів. Є шанс оцей пункт до Нового року виконати?
Ну, для цього всі зусилля здійснюються, і п'ятнадцятого, зараз і двадцять другого в Мінську буде йти мова. Бо ключовими питаннями будуть питання безпеки, питання обміну незаконно утримуваними особами. А нашими візаві керує страх. І оцих заложників, а по великому рахунку це заложники, це не військовополонені. Вони утримують їх для того, щоб далі торгуватися про можливість уникнення відповідальності. Це, це очевидно, тому що це іноді під час розмови в Мінську воно настільки випир...
Ви маєте на увазі лідерів сепаратистів?
Так, воно настільки випирає, що ти починаєш, ну, дійсно відчувати те, ну, як по Фрейду. От, страх керує, страх керує людьми. А, чесно кажучи, я сподіваюся на те, що до Нового року вдасться якусь частину а, витягнути з полону, з утримання. Але, дивлячись по тому, як наші візаві себе ведуть, я думаю, що вони будуть ще довго прикриватися цими людьми.
Знову ж таки, ми вже порушили цю тему. Кількість обстрілів зростає. Фактично, от, порівняти нинішню ситуацію з тим, що було на початку вересня, небо і земля. Але і не така ситуація, яка була, наприклад, взимку під час боїв за Дебальцеве. І от у цьому зв'язку роль же ОБСЄ, так? Вона ж має стежити, відведене озброєння, не відведене, повертається воно, можливо, на позицію, не повертається. Тут проблема в тому, що м- противник вміє гарно замаскувати свої дії. Чи ОБСЄ, на ваш погляд, недостатньо контролює ситуацію?
Ну, сама по собі безпекова конфігурація Європи, вона піддається дуже великій критиці. Якщо відомо вам, то на останній зустрічі міністрів закордонних справ в межах О Б С Є в Белграді, ну там же майже відкрито йшли, йшла мова про проблеми самої організації в забезпеченні головної функції.
Так.
Тому, зваживши оці всі складові, Я можу сказати, що О Б С Є при такій позиції Москви навряд чи має механізми дати відповіді на питання, які вами були поставлені. І я не випадково весь час кажу про світ, про континент і так далі. А ситуація далеко вийшла за рамки механізмів О Б С Є. Далеко. А це говорить про те, що треба думати, як відновити безпекову конфігурацію, механізми гарантування конфігурації. Там те, що в кулуарах Белграду звучало, то ой, яку тривогу, на яку тривогу воно виводить нас. Тобто це все неспроста. І очевидно, що Москва не тільки, настільки своїми щупальцями проникла і паразитує сьогодні в усіх цих установах, що ну, нам доведеться за це, за все це дуже дорого платити.
Можна тоді так, от уже підсумовуючи нашу розмову, сказати, що мир на Донбасі, остаточний, справжній, залежить навіть не стільки від переговорів у Мінську, при всій повазі до, до сторін, які намагаються знайти вирішення конфлікту, а от саме від ситуації в світі, від того, і від того, як Росія зав'язуватиметься все в інших і в інших і в інших конфліктах.
Я би сказав так, що розв'язання ситуації на українському Донбасі залежить від консолідованої позиції світу. І чим більше будуть тут дискусії, тим довше буде тривати цей конфлікт. Це очевидно.
Тобто, інакше кажучи, чим більше бракуватиме консолідованої позиції з боку Заходу, з боку світу, тим далі триватиме конфлікт на Донбасі.
І не тільки в Донбасі. Він, воно буде поширюватися, такі вкраплення будуть виникати, зони напруження будуть зростати. Тобто, можу сказати, що в душі в мене спокою стосовно наступних років і, на жаль, нового року немає.
Немає. Так, не дуже оптимістично на сам кінець нашої розмови. Але я вам дуже дякую. Дякую, що завітали до нашої студії. Гостем суботнього інтерв'ю Радіо Свобода був представник України у політичній групі, підгрупі тристоронньої контактної групи щодо мирного врегулювання на Донбасі Роман Безсмертний. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую вам, друзі, за увагу.
Дякую вам.
Провів ефір Олександр Лащенко.